Твори добро й готуйся до Великодня. У холі облдержадміністрації школярі продавали писанки, щоб допомогти онкохворим дітям. У передобідню пору в держустанові людно, тож барвистим ярмарком одразу зацікавилися чиновники та відвідувачі. Фіксовану ціну маленькі продавці на пасхальні атрибути не встановлювали. Втім, кожен, хто долучився до благодійної акції, розуміє: лікування раку потребує величезних коштів, тож будь-яка допомога зайвою не буде.
Дай Боже, аби вони не хворіли. І сьогодні ця акція в такий великий день Благовіщення, якого би не було, не було би і Великдення.
Онкологічні і онкогематологічні захворювання, тобто хвороби крові, тяжкі, хронічні, ті, які можуть забрати життя, але перед тим крадуть якість життя. І дитина, вона жива, але вона не має жодної дитячої радості. Вона може бути неходячою. Вони часто мають біль. Вони мають багато таких проблем, яких їхні ровесники, слава Богу, не знають. А помогти їм дуже дорого.
Десятки писанок – творіння рук студентів з різних вузів Івано-Франківщини, у тому числі іноземців та громадян, котрі переїхали зі Сходу. Старовинному ремеслу молодь навчалася на майстер-класах Музею мистецтв Прикарпаття. Відтак пожертвували власноруч розписані атрибути Великодня на благодійну справу.
Тут дві мети. По-перше, людина буде мати писанку до Великодня, і, по-друге, зробить добро. Також ще метою нашої акції було все ж таки долучити студентів до давніх українських традицій. І, власне, це ми і зробили, бо більше ніж 100 студентів долучилося і навчилися малювати писанки.
Виручені кошти через благодійний фонд організатори ярмарки передадуть на лікування онкохворим діткам із Прикарпаття.